Всім привіт, друзі! Перше відео буде про те, яким у нас чином будується ієрархія фінансових потреб людей. А для того, щоб поговорити якісно про цю тему, давайте трошки зануримося спочатку в історію, звідки це взялося, як воно до нас прийшло, дуже-дуже швидко. Тому переходжу, власне, от сюди. Будемо говорити про те, яким чином у нас формувався підхід до цієї ієрархічної структури в фінансах і звідки взагалі взялася ця ієрархічна структура. А історично модель потреб людини, вона була створена Авраамом Маслоу там всередині минулого сторіччя. Вона складалася з семи базових речей, які є, і йдуть вони від найфундаментальнішого, то що ви можете бачити з самого низу, тут, де отут, це типу фізіологічні потреби, це типу потреби там сексу, дихання, їжі, виживання, тобто такі самі базові речі, які у вас є. Наступний рівень, піднімаємося вище, це потреби безпеки, тому що коли ви почуваєтеся безпечно, коли ви закрили перший рівень, да, оцей базовий, ви можете підніматися на рівень вже безпеки, почуватися більш безпечно відповідно до соціуму. Наступний рівень. І таким чином, коротше, ми рухаємося по цій піраміді. Чому вона взагалі закінчуємо ми все тим, що у нас тут йде self-actualization. Що це означає? Це означає, що типу, це вже духовний рівень, який ми там максимального дзену вже досягаємо, коли у нас все кльово до цього, ми все позакривали, нам все кайфово. А, тому чому взагалі це виглядає в вигляді піраміди? А, тому що без попереднього рівня, і це ключовий момент, без попереднього рівня ти не можеш перейти на наступний якісно. А тому давайте подивимося, як з часом ця історія еволюціонувала, тому що типу, це насправді були складні рівні. Тому можна зробити еволюція, не можна зробити, а типу еволюція таким чином піраміди Маслоу перетворилася в наступну історію. Вона стала п'ятьма базовими рівнями: фізіологічний, безпека, соціум, ось самооцінка і самоактуалізація. Принцип залишився той самий. Ми починаємо з базового рівня і ми рухаємося вгору. Чому це важливо? Тому що е, найбільші, найбільші, найважливіші речі в вашому житті з точки зору психології, вони будуть знаходитися отут. Це фундаментальні речі. Тому що якщо ви будете, умовно кажучи, давайте подивимось на рівень там безпеки. Якщо ви будете постійно ссати, ви навряд чи будете думати про те, як ви будете там літати, як ви будете наближатися там до космосу. І так само ви не будете думати про соціальні аспекти. І це, до речі, так само у нас фігурує в нашому соціумі, да, коли люди заробляють небагато, і ніхто з людей не думає про ці от високі рівні. Їхня задача для більшості людей, багато потреб залишаються от на рівні перших трьох. І це нормально. Ну, типу, залежить від того, як це розвивається, але in general це нормальна історія. Але це було такий трошки невеликий лікбез з приводу того, щоб зрозуміти взагалі, куди ми можемо прийти. Тепер підемо до найважливішого. Ми підемо з вами, подивимося цю штуку. Всі картинки, жодна картинка не була створена мною, всі були взяті просто в інтернетах.
Тим не менше, типу, це абсолютно нормальна інформація. Тут дам пару коментарів від себе, як я це відчуваю, але не більше. Як виглядає ієрархія фінансів? Я хотів спочатку, звичайно, сказати фінансова піраміда, а потім подумав, так, стоп, ну типу, це не зовсім той меседж, який треба доносити людям. Anyway, друзі, давайте дивитись. А перше, що нам треба зрозуміти з вами в цьому житті, для того, щоб ми могли з вами будувати свій фінансовий шлях якимось чином вміняємим, нам треба спочатку з вами розібратися з самими базовими речима. Типу, куди ми витрачаємо, як рухаються наші бабки. Тобто перше питання – це типу cash flow і базові потреби. Що таке cash flow? Типу, бабки, які заходять, бабки, які йдуть. Скільки ми заробляємо, скільки ми витрачаємо. Тому що, відповідно до цього, ми можемо сформувати той базис, да, типу додатковий екстра надлишок грошей, який у вас може бути, для того, щоб ви могли почати рухатися на наступний рівень. Наступний рівень – це вже фінансова безпека. І це також виправдано. Тут у нас іде секція страхування. Чому це важливо? Чому взагалі вона тут фігурує? Та все дуже просто, тому що з часом тобі треба застрахуватися. Причому тут страхування я для себе трактую як дуже широкий термін. Тобто ми тут не говоримо про те, що страховка там зубів або братухи. Це трошки не про це історія. Це історія про те, що страхування своїх активів або пасивів, включаючи своє здоров'я, здоров'я рідних і так далі. Тобто це типу повний variety, да, повне різноманіття страхування. Для чого? Для того, щоб убезпечити себе від потенційних ризиків. А, а також emergency funds, funds, emergency funds по-нашому це подушка безпеки. Да, типу, це певні бабки на там умовний чорний день, хоч типу, це негативна а, лексика, да, казати про чорний день, а, але вона є. Да, типу, ми, ми знайомі з цим терміном. А оце така от у нас історія тут відбувається. Чому так? Тут ви навчилися трошечки відкладати, трошечки оптимізувалися на базовому рівні, да? А потім ви створили себе безпеку, да? І там, наприклад, на півроку вперед, там, на рік вперед, в залежності від того, який у вас склад родини, які у вас потреби, типу, скільки вам треба, ну і так далі, і так далі. І тільки після цього ми можемо з вами рухатися далі, ми можемо вже накопичувати наш достаток, да? Накопичувати наше багатство. Тут вже ми починаємо будувати інвестиційне портфоліо, там займатися певними там заощадженнями на пенсію, робити їх. Ми виплачуємо всі наші борги, які у нас є. Таким чином, типу, ми зменшуємо відток бабла, і у нас щось залишається. Для чого? Для того, щоб у нас таким чином вже гроші починали працювати. Тому що історія в чому? От на цьому рівні гроші не працюють, да? Вони просто, ви їх, ви їх палите. На цьому рівні ви їх зберігаєте, або інфляція все одно їх буде жерти. Тут ви вже їх починаєте хоча б робити те, щоб вони нікуди у вас не дівалися, і у вас залишалася там певна кількість. Якщо пощастить, то примножувалося. І, власне, суть цього каналу зробити так, щоб ви навчилися, да, правильно це розуміти і примножувати свої капітали. Фінансова свобода – дуже широкий термін, але in general, про що це говорить? Про те, що ви вже можете собі дозволити на цьому рівні У вас вже є гарні заощадження, у вас вже все налаштовано, ви маєте гарні пасивні доходи у вигляді вашого достатку, який накопичується, і ви вже можете йти до наступного вашого рівня. Тут знову, бачите, фігурують retirement и, да, типу те, що у вас буде там на пенсію залишатися. Тут же трошки інший рівень, тут ми тільки починаємо про це думати, тут ми вже, знаєте, так більш глибоко це формуємо, можемо з цим працювати більш ефективно, витрачати вже ці ресурси. А тут ми вже покриваємо потреби, які стосуються не тільки нас, а нашої родини, будуємо собі там long-term безпеку. Але найголовніше – це типу той рівень, який вам дозволяє бути більш гнучким. Про це ми будемо говорити з вами окремо. Ну і legacy – це вже таке для космонавтів, знаєте, типу, дуже гарний приклад із людей, хто цим реально займається. Це Білл Гейтс, він дуже відомий філантроп, тому що він побудував карпу, у нього там все чудово, він пішов на пенсію, у нього залишилася куча бабла, у нього постійний класний дохід, і він вже може думати не тільки про себе і про свою родину, а він вже може думати про те, як йому, типу, робити життя інших краще. Тобто така філантропічна історія. Власне, друзі, це приблизно все, що я хотів вам сьогодні розказати. Така от буде вводна інформація. А для чого ця інформація взагалі? Для того, щоб просто ви могли розуміти, про що ми будемо говорити далі, навколо чого ми будемо будувати весь підхід. Я думаю, що тут має бути класична тема. Якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчки, підписуйтесь. Підписуйтесь, блядь, <laughs> сказав. Будемо робити двіж.